Міні-Агро Глеваха. Розкажу про Булат 504. Трактор на 50 кінських сил з примусовою гідравлікою, 4-циліндровий двигун від Йото, 4 циліндра по 100 мм. Потужний двигун, передні противаги, задні противаги, задні колеса 12,4 на 28, передні 8,3 на 20. Коробка 4 плюс 1 на 2. Підключаємий повний привід, зад постійний, перед підключається, роздільні гальма, блокування заднього диференціалу, двохшвидкісний вал відбору потужності, звичайна панелька. Кому не подобається комбіноване, підпружинене сидіння м'яке, примусова гідравліка потужна, додатковий одна пара гідровиходів, розетка під причіп іде в комплекті, буксирувальний пристрій на причіп, дзеркала, глушник, стартер-генератор, два насоса. Тут все акуратно. Кому потрібен, звертайтеся, є в наявності. Ціна шара. І багато інших тракторів. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик, на тест-драйв. Ласкаво просимо. Гарного всім вечора. До побачення.